Друзі, я вас всіх вітаю на своєму каналі «Що не сказав гід». І нагадую, що я Марина. І в мене було вже декілька відео, де я е, робила такі місточки між Кримом та Закарпаттям. Ну, е, це було у вигляді історії. А от сьогодні це буде в реальному житті. Бо, знаєте, в мене чудові сусіди в Закарпатті, і от я вирішила, що я їм сьогодні буду готувати вечерю. А вечеря буде суто кримська. Ну, по-перше, я так е, відео зроблю. Зараз я вам декілька слів е, про те, що я буду готувати, а потім вже я розповім, що для цього треба, а потім <laughs> ви подивитесь, якщо сусіди зголосяться, сподобалось їм чи ні. Так про що я? Одного разу, от я знайшла легенду, без легенди я вважаю, що навіть вечеря в такому дружньому сусідському колі не вечеря. І от кажуть, що одного разу хан е, Самарканда е, не міг вирішити, що він хоче їсти. І він каже, м'ясо хочеться, але не занадто важкого, овочів, але не холодних, супу, але без води. В нього був чудовий кухар, якого звали Ахмат. Він взяв казан, і от, до речі, в мене теж є казан, отака велика-велика кришка. Тут в мене, і от такий в мене казан. <laughs> І казав, добре, я зроблю таку страву, де кожен інгредієнт буде таким чином готуватися, що не буде ображати нікого. Тобто жоден інгредієнт, жоден інгредієнт не ображає жодного. І коли е, хан скуштував це блюдо, він замовк, а потім він сказав, ця страва не просто готується, вона розповідає історію в кожному шарі. Готувати я буду сьогодні страву, яке, яка має назву димлама. До дима ніякого відношення немає, це просто перекладається, що якась страва, що томиться або тушкується. І теж в дуже такий оригінальний спосіб, я би так сказала. Ясно, що це тюркська страва тюркських народів, і там має бути яловичина або ж е, баранина. Але в Закарпатті дуже багато вживають свинини. До речі, баранину тут ну просто дуже важко знайти. Це велика-велика проблема. А от свинини багато. І це має таке історичне коріння, е, тому що Коли е, сучасна територія Закарпаття, да, е, і е, деякі країни Європи, да, були е, під е, контролем Османської імперії, е, коли заходили в війська турецькі, звісно, вони е, що брали, <laughs> якщо можна так казати, яловичину та баранів, а от свинину ніколи. І от саме е, з тої пори в Закарпатті вирощують дуже багато свиней, і така традиція зберігається. Що нам треба? Зараз я фартух, у мене є фартух, зараз я його вдягаю. Фартух. І що нам треба для того, щоб приготувати цю е, е, страву? Я не буду вас обтяжувати цим моментом чищення, викладання. Коли я все зроблю, і е, перед тим, як класти вже тушкувати, я вам е, все покажу. Ну, по-перше, треба цибуля, цибуля. І цибулю ми нарізаємо е, кільцями і викладаємо, це буде перший шар. Не обсмажуємо. В дим, е, димлама готується без обсмажування. Потім, е, ну тут, е, вибачте, да, я буду клад-, розкладати м'ясо. Я придбала для цього ребра, <laughs> і я так порахувала, що мені буде потрібно дванадцять ребер по два на кожного сусіда. І я приходжу до нашої м'ясної крамниці, і я кажу, мені потрібно дванадцять ребер, а в ній такий шматок. Вона починає рахувати, ну, звісно, що кожен продавець не хоче, щоб там залишилося такі один чи два. І тут от рівно дванадцять. Тобто другий шар буде м'ясо. Потім е, морква. І от коли ви тушкуєте моркву, то її не треба нарізати дрібно, її нарізати треба е, такими шматочками, е, достатньо такими товстими. Це буде шар. Потім, е, звісно, баклажани. Вони зараз вже не такі дорогі. Я кладу, а, і це обов'язково, і обов'язково е, солодкий перець. І потім ще можна додати і е, гіркий перець. Але що е, далі тут може бути різні варіанти. Хтось е, просто отак на чотири е, шматочки кладе капусту, е, хтось, от я вирішила, що не капусту, а е, кабачок я е, покладу. І е, зверху томати. От я е, е, найдешевші зараз слівки, ну а вони взагалі найдешевші, і тому їх треба достатньо багато. Отут я їх придбала. От тут, е, отак, от такий мішечок, і це буде верхній такий шар.
І що обов'язково на ці томати я вже буду викладати чесник. Все, друзі, я починаю готувати. Коли буде все готово, перед тим, як покласти на вогонь, я вам покажу свій казан. Казан готовий. Зараз ви його побачите. Я його буду ставити на повільний-повільний вогонь. Але що я розповім вам про казан. Будь-який казан, в котрому готується їжа, не обов'язково це димлама, бо багато чого в казанах готують, особливо е, тюркські народи, ну і кримчані теж, і взагалі і закарпатські, але в них готується бограч, у нас димлама. І отак, тут я знайшла е, таку дуже красиву коротеньку е, легенду, що в Ташкенті розповідають про казан, який е, стояв на дворі бабусі Саїди. І вона е, казала так: казанчику, сьогодні в нас весілля, зроби ніжніше. Казанчику, внук сумний, зроби ароматніше. І казан ніби слухав. Вона готувала е, димламу. І е, коли вже гості її каштували, цю димламу, вони казали, це не страва, це бабусина любов, тушкована в спокої. Зараз ми подивимося, а потім будемо чекати на результат. Виглядає казан, і е, все тут е, пошарово складено. Перший шар – цибуля, другий шар – м'ясо не обсмажене, потім морква, не дрібно ми її ріжемо, да, а такими шматочками, е, ну, десь сантиметр так е, вони мають бути. Далі в нас йде баклажан. Я клала е, замість капусти, можна покласти е, кабачок, можна ще додати, е, знаєте, ну, ще що завгодно, до речі, але обов'язково лук, м'ясо, морква, баклажан і зверху томати. Я отак зробила ще гіркий перець, да, як в плов втикають, да, киримли, і часник. Води не треба. І десь годину або півтори години ми чекаємо на результат. В тиші і спокої готується ця страва.
Я теж зробила, і він зараз, я його так порізала, щоб він був не такий гарячий на вечерю. Все, а що скажуть е, сусіди? Ну, почекаємо. Димлама готова. Зараз я вам так, от демонстрація. Ну, е, воно насправді виглядає красивіше, коли я це все перемішаю безпосередньо перед тим, як е, пригощати сусідів. Але це смачно, дійсно.
Вечора. От у нас на Закарпатті ми вирішили попробувати таку дуже вкусну страву димлама.
Димлама.
Ну, це дуже вкусна страва, ко не пробував, може загуглити собі і приготувати. От ми цілим двором сіли і е, пробуємо таку вкусняшку.
Привезена.
Привезена із е, Крим, рецепт привезений з Крима, і нам дуже понравилося.
Рецепт, рецепт.
Можна його приготувати як легку страву без чесночка, а ми пробуємо з чесночком. Супер!
Всім смачного!
Всім дуже гарного, смачного!